Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Кажуть, що незвично велика і впливова аудиторія збирається прямо зараз в Давосі. І це результат наполегливості і товстої записної книжки однієї людини, виконавчого директора BlackRock Ларрі Фінка. Розповім вам, що відбувається і що це означає на майбутнє. А ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал Галасюк про економіку. До речі, хто не знає, BlackRock – це найбільша в світі інвестиційна компанія з управління активами, яка станом на кінець двадцять п'ятого року керує близько чотирнадцяти трильйонів доларів США активів для клієнтів по всьому світу. Це так званий оцей Assets under Management показник. Штаб квартира компанії розташована в Нью-Йорку. Її бізнес поєднує і класичне управління активами, і фінтех-рішення для ризик-менеджменту. До речі, заснована вона була в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році вісьмома фінансистами на чолі з тим же Ларрі Фінком. А сьогодні ця компанія є вже одним з найбільших в світі акціонерів у багатьох публічних корпораціях світу, тобто тих, чиї акції, е, котуються на біржі. Так от, е, цей їх батько-засновник Ларрі Фінк використав свої зв'язки, які він будував десятиліттями для того, щоб залучити глав держав, технологічних компаній, гігантів і бізнес-лідерів корпоративного світу на щорічне зібрання, яке ще нещодавно ризикувало втратити свою актуальність і, скажімо, колишній вплив. Як тимчасовий співголова Всесвітнього економічного форуму, саме Фінк зіграв ключову роль для того, щоб на форумі був президент США Дональд Трамп. І це стало великим кроком для відновлення авторитету Всесвітнього економічного форуму після скандалу з управлінням, який сколихнув цю інституцію минулого року. До речі, участь президента США у форумі – це непересічна подія, тому що там практично п'ятдесят років історії цього форуму американські президенти виступали там всього лише кілька разів. І один з цих виступів – це був виступ президента Трампа в його попередню каденцію. Минулий двадцять п'ятий рік став для Всесвітнього економічного форуму найскладнішим в історії. Багаторічний очільник Клаус Шваб пішов у відставку в квітні двадцять п'ятого року на тлі внутрішніх розслідувань і звинувачень там від токсичної робочої культури до фінансових порушень. До речі, пізніше його виправдали щодо фінансових оцих махінацій, їх не знайшли. Ларрі Фінк та Андре Гофман з компанії Роше взяли на себе кризове управління тоді, в серпні двадцять п'ятого року. Я звертався до багатьох людей, до глав держав, до генеральних директорів з ідеєю, що ми намагаємося відновити довіру, яку мають політики, бізнес-лідери та неурядові організації, сказав Фінк в своєму інтерв'ю Financial Times. До речі, мало кому відомо, але у витоків Давоського економічного форуму стояв українець, мій вельмишановний вчитель, почесний член Римського клубу та один з засновників Української асоціації Римського клубу разом з Віктором Івановичем Вовком, яку я нині очолюю, Богдан Дмитрович Гаврилишин.
І от цього року форум відвідують вже майже вісімсот п'ятдесят топ-менеджерів світового рівня. Це і Дженсен Хуанг з Nvidia компанії, який, до речі, відвідає форум вперше. І, ну, Nvidia, ми з вами знаємо, є ключовим гравцем взагалі в індустрії штучного інтелекту, роблять суперсучасні мікрочіпи, і їх капіталізація в минулому році перевищила п'ять трильйонів доларів, найдорожча компанія світу. Або, наприклад, Діна Пауелл Маккормік, це нова президентка Meta, Facebook, да, вона була призначена на цю посаду нещодавно, от в січні цього року, і вона є колишньою радницею Трампа, до речі, яка підсилює зв'язок техногігантів з новою адміністрацією Вашингтону. Ну і там буде, безумовно, Джеймі Даймон, JPMorgan Chase, це найвпливовіший банкір США, про якого говорить з пієтетом навіть сам Дональд Трамп, який зазвичай так ставиться лише до себе самого. Фінк зазначив, що розглядає конференцію в Давосі як критично важливий майданчик, де світові лідери зможуть зустрітися з бізнесом, фокусуючись на тому, як ми можемо побудувати економічне процвітання і прогрес, який буде розподілятися в світі більш справедливо. Поняття процвітання звужується, додав він. Я думаю, що це одна з причин, чому ми маємо більше поляризації. Він висловив надію на конкретні анонси після заходу, вказуючи на десятки кулуарних зустрічей, які вже готуються, зокрема з високопосадовцями з Саудівської Аравії, Німеччини, Абу-Дабі. До речі, загалом очікується, що приїдуть шістдесят п'ять глав держав, включаючи лідерів більшості країн Великої Сімки. І ключовими темами стануть, перше, відбудова України. Це дуже важлива платформа для обговорення цієї теми зараз. І обговорення зусиль щодо реконструкції, до речі, на форумі очікується присутність президента України Володимира Зеленського, вона може дати додатковий імпульс синхронізації наших партнерів, країн, які підтримують Україну і для досягнення мира, ну і для, власне, планування повоєнної відбудови. Друга велика тема – це вплив штучного інтелекту. Це, безумовно, технологічний тренд номер один на найближчі, я думаю, там п'ять років як мінімум. Третя тема – це гарячі точки, тому що світовим лідерам буде дуже важко ігнорувати, там, починаючи від втручання США у Венесуелі і обіцянку Трампа вжити дуже рішучих дій щодо Ірану, не кажучи вже про його зазіхання на Гренландію, що вже взагалі переходить багато червоних ліній. Глава BlackRock, який наглядає за цими гігантськими інвестиціями в чотирнадцять трильйонів доларів, причому це інвестиції як там, умовно, пенсійних фондів, да, тобто простих американців, так і інвестиції величезних суверенних фондів інших країн. Він давно відіграє роль такого негласного, ну, сказати, такого державного діяча фінансового світу, да, такий стейтсмен собі. Цифра в чотирнадцять трильйонів доларів активів під управлінням BlackRock – це колосальна сума. Для порівняння це десь як, як сім економік там, Канади чи Бразилії, або як, вибачте, сімдесят економік України.
Уявіть собі цей масштаб. BlackRock та Фінк були головними радниками для політиків та центральних банків під час криз і під час пандемії двадцятого року. Федеральна резервна система США найвпливовіший в світі, можливо, економічний регулятор, про якого я вам розповідав, залучили BlackRock для управління програмою купівлі облігацій під час розпродажу на ринку. Криза дві тисячі восьмого року BlackRock відіграла велику роль у ліквідації токсичних іпотечних активів, пов'язаних з порятунком страховика ей ай джі. Нещодавно ж Фінк допомагав підрозділу BlackRock впоратись з політично напруженим поглинанням десятків портів, включаючи два по обидва боки Панамського каналу. Це тоді, коли Трамп переміг на виборах і сказав, що цим інфраструктурою, цими портами Панама будуть використовувати Сполучені Штати Америки, а не Китай. Бо Китаю США це ніколи не віддавали, і вони це будуть, так би мовити, де-факто забирати назад. Ну, для цього не знадобилась військова сила. Панама сама пішла на все, що вимагав Трамп. Ми з вами про це говорили. Рішення стати тимчасовим співголовою Всесвітнього економічного форуму дало Фінку, якому вже, до речі, сімдесят три роки, нову трибуну для впливу на глобальні справи. Він пояснив Financial Times, що погодився на цю роль, бо вірить, що зібрання може сприяти глобальному процвітанню та співпраці. І хоча критики часто висміюють Давос як ехокамеру для еліти, так би мовити, Фінк вважає, що це не враховує справжньої важливості об'єднання лідерів такого калібру. Ми живемо у світі, що все більше поляризується. Люди все частіше говорять на когось, а не з кимось, каже Фінк. І я тут не для того, щоб сказати вам, що Світовий економічний форум ідеальний, але я думаю, що ми маємо припинити деструктивність цих тверджень про те, чим він є, і подивитись на те, чим він може бути. Його успіх у залученні Трампа, а це, до речі, буде візит Трампа другий в історії, тому що Трамп був, якщо не помиляюсь, у дві тисячі вісімнадцятому році, допоміг підвищити привабливість форуму для інших лідерів також. Проте Фінк наполягає, що називати Давос шоу Трампа несправедливо. Безперечно, коли президент на сцені, він привертає багато уваги. Але моя роль, каже Фінк, підняти рівень всіх учасників і провести серйозну розмову. Фінк є членом правління форуму з дві тисячі дев'ятнадцятого року, заявив, що планує керувати організацією два роки або менше, після чого передасть повноваження новому постійному голові. Можливою кандидаткою, до речі, називають Крістін Лагард, і це президентка Європейського центробанку, колись вона очолювала ем ве еф. І Фінк на це каже, це було б чудово. Коментуючи можливість такого призначення, він називає Лагард близькою подругою і висококваліфікованою людиною. Ентузіазм і енергія Фінка вразили навіть самих співробітників форуму, які побоювалися, що він буде лише весільним генералом, але як кажуть, не так сталося, як гадалось. Він зміг використати свій вплив, особливо в Кремнієвій долині, яка останніми роками ігнорувала Давоський форум, для того, щоб повернути їх в Давос до Швейцарії, зазначив один з керівників форуму. Ну, а в Україні вже понад десять років працює Київський міжнародний економічний форум, де обговорюються дуже важливі ідеї для розвитку економіки України, де обговорюються стратегії, де діалог про економіку йде поза політичною кон'юнктурою, тому що міняються уряди, міняються депутати, міняються президенти, але у бізнеса, у влади і у громадського сектора, і у експертної спільноти зберігається актуальність задачі випрацьовувати ті рішення, які будуть втілюватися в Україні для того, щоб ми підвищили свій статус економічного розвитку в світі, для того, щоб українці ставали заможнішими, для того, щоб країна залучала інвестиції, більше експортувала, розвивала більш технологічно складні виробництва. І все це задачі, які не втрачають своєї актуальності. До речі, багато ідей, які обговорювались на Київському міжнародному економічному форумі, через кілька років ставали втіленими в життя рішеннями уряду або законами, прийнятими парламентом України. Тому, якщо ви ще не знаєте про цю подію, раджу вам подивитися, залишу лінк під цим відео. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку», прокоментувати цей ефір. І дякую вам за підтримку і на Patreon, і на YouTube. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. А це дійсно важливо. Дякую вам і до зустрічі.